Вітаю, шанувальники зелених скарбів! Дивіться відео, і ви будете знати, в якому стані зараз бруньки в саду і чи пора їх уже обробляти. Вашій увазі бруньки всіх плодово-ягідних культур, і це центр України. Дивіться, в якому стані бруньки, і спішіть в свій сад. Погнали! Це брунька яблуні. Ви бачите, вона вже починає розпускатися. Можна обробляти. А в такому стані бруньки черешні зараз. Черешню я не обробляю. А це перед вами алича. Алича, бачите, які бруньки вже добре набубнявіли. Так виглядає брунька груші, груші пізньої. Уже теж починає прокльовуватись. Це алича, алича великоплідна. Квіткова брунька майже розпустилася. Брунька пізньої яблуні. Брунька абрикоса. Пізній абрикос, але вже, бачите, набубнявіло дуже добре. Пора обробляти. Стояли морозні дні, але все ж таки були теплі дні, тому брунька розпускається. Абрикос готовий до обробки. Це так звана стадія червоної бруньки абрикоса. Рання вишня в такому стані. Бруньки набубнявіли також. Яблуня рання. Брунька готова до обробки. А це шовковиця розпускається пізно. Це смородина чорна, розпустилась вже. Малина. Малина не розпускається. Бруньки у неї ще сплять. Ожина. Ожина добре брунька набубнявіла. Готова розпуститися ось-ось уже. Це знов малина. Порічка, червона смородина в такому стані. Бруньки ще не розпускаються. Персик. Персик теж ще не розпускаються бруньки, але вже добре набубнявіли. Горіх. Горіх не розпускається ще. Пізня вишня. Пізня вишня починає бубнявіти. Йошта. Бруньки в такому стані. Листочки вже з'являються. А от агрус, агрус вже розпустилися бруньки. І маленькі листочки дуже добре видно.
Пізня слива. Так виглядають бруньки. І виноград. Виноград ще не розпускається. Бруньки ледь-ледь побубнявіли. В цей час ефемери милують наше око, всі розпустилися. І білоцвіт весняний, і підсніжники, і крокус вилазить з-під землі, і навіть первоцвіт.